Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо читати Біблію, досліджуємо книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі 18 розділ цієї книги. Читаю з першого вірша. «Надійшло до Єремії від Господа слово такого змісту. Встань і йди в дім гончара, і там ти почуєш мої слова». Перше, на що варто звернути увагу, що інколи Богу для того, щоб проговорити нас, для того, щоб нам щось пояснити, Він кличе нас в якесь місце для того, щоб нам візуалізувати те, що Він хоче сказати. В Біблії дуже часто Бог використовує такі речі, Він наказує, ми досліджували пророка Єзекіїля, він наказує йому робити певні речі для того, щоб візуалізація була того, що відбувається. Або, наприклад, коли з Авраамом Бог йому показував то пісок, то зорі, показуючи на те, скільки буде в нього дітей, для того, щоб була певна візуалізація. І от у Єремії подібна ситуація, Бог каже, йди в дім гончара. Гончар – це професія, яка зараз вже майже забута. Це були люди, які робили посуд. Робили вони його за допомогою гончарного круга, так званого, це коли був певний ножний привід, і цей круг, він крутився, на нього ставили глину і за допомогою того, що воно крутиться, руками виліплювали вже той посуд, який потрібен. Тож я пішов у майстерню гончара і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини, в руках гончара не вдавалася, як буває з глиною, то він робив із неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. Ще один важливий момент. Пророк бачить, як гончар працює, і він помічає одну річ, що не завжди те, що він хоче зробити, в нього виходить з першого разу. Інколи на заваді йому стає глина, саме її властивості, тому що для того, щоб з глини вийшло те, що гончар хоче, вона повинна бути певної консистенції, певної зволоженості, і якщо вона не буде гарно перемішана і не буде мати ідеальну структуру, то тоді гончар, він не з першого разу може зробити якийсь посуд. І буває так, що, наприклад, якщо гончар хоче зробити якийсь видовжений високий посуд, глечик такий, і в нього не виходить, то він може через властивості глини, то він може його просто змінити і зробити з нього якусь мисочку чи щось таке. І от пророк бачить ось ці речі. І було до мене Господнє слово такого змісту. Хіба я не можу з вами, роде Ізраїлев, зробити так, як оцей гончар, говорить Господь. Адже ви, роде Ізраїлев, у моїх руках, як глина в руках гончара. І шостий вірш, Бог говорить надзвичайно важливу річ. Виявляється, що народ Божий – це не просто якийсь вибраний народ. Це той народ, з якого Бог буде, як гончар з глини, ліпити те, що Богу потрібно. Народ Божий не може втікти, як глина від гончара.
Він буде постійно залишатися в руках Божих. Але від властивостей народу, від того, який зараз духовний стан народу, що з ним відбувається, від цього залежить те, як швидко Бог буде робити з народу Божого те, що він вважає за потрібне. Буває, що я пригрожу якомусь народові або царству, що його викоріню, спустошу і знищу. Але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджував його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. І от 7-8 вірші Бог дає дуже-дуже цікаву ідею. Він каже, що бувають моменти, коли Бог робить погрозу в адресу якогось народу. І ось ці 7-8 вірші, вони перетинаються з тим, що ми можемо прочитати в книзі пророка Йони, коли Бог посилає Йону в Ніневію, тобто столиця Ассірії, і там Бог закликає до покаяння, тому що народ дуже-дуже себе погано поводив. І що ми бачимо? Асірія, вона покаялася, вона постилася, і Бог змилувався над нею і не розрушив Ніневію. І от Бог тут використовує ось ці речі. Він каже, що бувають моменти, коли я на якийсь народ дуже-дуже розсержений. Але якщо народ змінить свою поведінку, будь-який, то тоді Бог може простити, зглянути і не вчинити те, що він нам хотів зробити. Іншим разом я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкореню його, але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною, і не слухатимуть мого голоса, то я відміню те добро, яке я обіцяв їм зробити. 9 і 10 вірш, вони вже грають на противагу 7-8, вони кажуть, буває навпаки, буває так, що Бог хоче якийсь народ підняти, звеличити, відбудувати, але народ починає противитися Богу. І тоді Бог каже, що? І тоді Бог відмінить добро, яке він планує зробити. Через що? Через те, що люди чинять зло перед Богом. І ось ці з 7 по 10 вірші, вони є дуже гарним прикладом для України. Ми зараз знаходимося в тяжких обставинах. Ми розуміємо, що ми зараз як глина в руках гончара, так ми в руках Творця. Бог хоче зліпити з України щось нове, якийсь новий посуд. Якась нова країна має повстати на руїнах ось цієї постсовкової України, яку, на превеликий жаль, ми впродовж 30 з лишнім років не намагалися відбудовувати і змінювати. Ми бачимо, що швидше за все ми переможемо. Ворог не зміг досягти якихось успіхів, своєї мети.
Тому перемога буде за нами. Але дуже важливий момент. Ми можемо перемогти в цій війні, але програти Україну. Програти її через те, що ми будемо не слухатись Бога. На сьогоднішній день ми бачимо, як є дуже багато деструктивних моментів в інформаційному просторі України. Є пропаганда негарних речей, є насміхання над Богом, дуже ширяться знову і знову лівацькі погляди, коли люди сміються над віруючими, над церквою, ні в що не ставлять, і це є дуже-дуже погано. І тому нам треба робити з цього висновки. І читаючи ось це слово, ось це попередження, яке Бог колись сказав, що для Ізраїля, робити висновки. Якщо ми хочемо мати гарну, щасливу, успішну країну, то нам потрібно слухатись Бога. І Бог може ось це все зло, яке зараз є, війну перетворити на щось набагато-набагато краще. Читаю далі з 11 вірша. Отже, тепер скажи мужам Юдеї та мешканцям Єрусалиму слова, які говорить Господь. Ось я готую на вас лихо й обмірковую проти вас певний задум. Тож нехай кожен із вас зійде зі свого злого шляху і покращить свою дорогу життя та свої вчинки. Бог знову звертається до євреїв, до всіх мешканців Єрусалиму. Він каже прямим же текстом. Він каже, я готую проти вас лихо, але у вас досі залишається шанс для навернення. Ви можете зійти з того хибного шляху, яким ідете, і змінити свої вчинки, і тоді ось те зло, яке Бог задумав, воно відвернеться. Але вони скажуть, даремна розмова, ми будемо діяти так, як вважаємо за потрібне, і кожен з нас чинитиме за впертістю свого лихого серця. Але 12-й вірш говорить нам те, яким став на цей момент народ Божий. Вони вперті, вони вперті в тому, щоб робити зло. І тому ми можемо зробити певний висновок, що це не примха Бога покарати людей, аби покарати. Бог до останнього вмовляє їх, щоб вони відступили від своїх гріхів. Але людська гріховна природа, вона взяла верх над мудрістю Божою, і вона робить так, що євреї кажуть, ми будемо йти за впертістю свого лихого серця. Тому так говорить Господь: запитайте між народами, чи хтось чув щось подібне. Жахливі речі творить діва Ізраїля. 13-й вірш Бог говорить, що це щось немислиме, що серед народів світу такого ще ніколи не було, того, що робить діва Ізраїлєва. Ну, знову ж таки, він звертається до Ізраїля як до своєї нареченої, да, якою мав би бути Ізраїль для Бога.
Тому так говорить Господь, це прочитав, хіба зникає сніг на ліванських скелястих схилах? Хіба висихають холодні води, що течуть з далеких гір? Але мій народ мене забув, продовжуючи кадити нікчемним ідолам, які довели до того, що вони, люди, збились зі своєї дороги, з давніх шляхів, аби блукати по бездоріжжю невторованих стежок, перетворивши таким чином свій край на страхіття, вічне посміховисько. Усі, котрі проходитимуть повз нього, будуть вражені і похитуватимуть головою. Так і Бог говорить, що на превеликий жаль, народ Божий, він забувся Бога, він пішов слідом за ідолом. А ідоли що роблять? А ідоли уводять з правильного шляху. Ісус Христос колись в Новому Завіті вже скаже в Євангеліях: «Я є шлях». І ми знаємо, що єдиною дорогою до Бога є Ісус Христос. І отак от Бог каже, що Він один був правильною дорогою для розвитку Ізраїля. Але коли народ Божий починає кадити ідолам, вони починають блукати, вони збиваються з вірних шляхів і йдуть туди, де їхній край стане страхіттям і вічним посміховиськом. І дійсно, Юдея, яка закінчила тоді свій шлях уже в часи Вавилонського нашестя, вона на 70 років стала прикладом для всіх оточуючих народів. Вони проходили, хитали, і вони дивувалися, як країна, яка ще пару століть тому була процвітаючою за царя Соломона, була найбагатшою країною Близького Сходу, перетворилася просто в руїни. Наче східним вітром я розпорошу їх перед їхніми ворогами, а в лиху їхню годину повернусь до них не плечима, до них плечима, а не обличчям. І 17-й вірш, перша тут половина, Бог каже, наче східним вітром я розпорошу їх. Для Ізраїля східний вітер – це вітер, який несе небезпеку. Це посуха, це сарана, це випалені, зруйновані врожаї. І Бог каже, що він таким стане, він налетить, як цей східний вітер, для того, щоб понищити територію. Але друга половина цього вірша, Бог говорить про один із видів певної прокляття, яке може статися з Ізраїлем. Цей 17-й вірш, він перегукується з тим, що ми називаємо благословіння синів Аарона. Книга числа, 6 розділ, 24-27 вірші, коли там говориться про те, що треба благословляти народ Божий Ізраїля, проголошуючи, що нехай Господь повернеться обличчям до тебе, нехай засяє своїм обличчям на тебе, і таким чином буде і мир, і буде милосердя, буде процвітання.
Але Бог говорить: я відвернусь своїм обличчям від них, повернуся спиною. Коли Бог повертається спиною, це є найбільше прокляття, яке може статися з Ізраїлем. Тому що таким чином народ Божий, він вибуває з-під погляду Божого, з-під покрова Його, з-під Його милосердя і Його миру. І приходять дуже страшні речі. А вони, вороги, сказали: нумо, учинімо проти Єремії змову, бо й без нього не загине ні закон у священника, ні рада мудрого, ані слово пророка. Давайте вдаримо його за його ж провіщенням і не будемо зважати на всі його слова. 18-й вірш говорить, що знову у Єремії виникають проблеми з мешканцями Єрусалиму і Юдеї, і вони хочуть звинуватити його. Звинуватити його фактично в тому, що він лжепророк. Тому що він уже впродовж кількох десятиліть пророкує про небезпечні речі, які очікують Ізраїль, але нічого не відбувається. Але його пророцтва, вони дошкуляють всім іншим. Тим, хто є насправді лжепророками, вони дошкуляють священникам, тому що вони хочуть робити те, що вони роблять, а не слухати якогось, так би мовити, вискочку, який з'явився і своїми ідеями йде проти всіх інших. І тому в Ізраїлі був такий закон, що якщо пророцтво воно не виконується, то пророка звинувачували в лжепророцтві, і його можна було вбити. І отут вони знову погрожують. Ми вже читали в попередніх розділах, були певні погрози в адресу Єремії, і ось знову погрози йдуть. І 19-й вірш, пророк починає молитись до Бога. «Зглянься на мене, Господи, і зверни увагу на те, що кажуть мої вороги. Хіба віддають злом за добро? Адже вони викопали для мене яму. Згадай, як я стояв перед тобою, благаючи про їхній добробут, аби відвернути від них твій гнів. Тому віддай їхніх дітей на голоднечу, а їх самих приречи під меч. Нехай їхні жінки стануть бездітними та вдовами, чоловіки яких загинуть від пошесті, а їхні юнаки нехай поляжуть від меча на війні. Нехай з їхніх домівок доноситься лемент, коли ти несподівано наведеш на них зграю розбишак, адже вони викопали яму, щоб мене упіймати, розставили для моїх ніг таємну пастку». І от ми читаємо з 20-го вірша, ось ця молитва пророка. Він каже: Боже, згадай, я молився за цей народ, Хоча Бог вже тричі звертався до пророка не молитись і не благословляти. Тобто ми розуміємо, що Бог бачив нутро цих людей, він бачив, якими вони є насправді, і тому він і забороняв Єремії молитися. Але Єремія продовжував це робити. І як наслідок, продовжуючи молитися за народ Божий і чуючи те слово, яке Бог говорить до них, він нарвався на неприємності, і він починає молитися такою дуже, нехристиянською, скажімо так, молитвою. Тому що він поводить себе як людина, яка хоче дуже-дуже страшних речей. Так? Ми тут прочитали, що дітей на голоднечу, приречі жінки хай будуть бездітні, чоловіки хай повмирають від епідемій, а юнаки від меча на війні. Тобто, фактично він проголошує вже замість тої молитви заступницької, так? Він проголошує прокляття, він просить в Бога відплати цим людям. Чому так відбувається? Тому що пророк розуміє, що правда на його стороні, це по-перше. І тому він має право просити у Бога навіть таких страшних речей, бо він знає, що Бог сам хоче зробити такі речі. І ця молитва, вона знову ж таки є певним прикладом того, як ми повинні в своїх молитвах бути щирими перед Богом. Розумієте, Бог ніде не дорікає пророку за ось цю його молитву, що він якийсь жорстокий, якийсь неправильний, якась в нього поведінка не така. Ні, пророк щирий, щирий перед Богом, він розуміє, що він просить. І так, це звучить не дуже по-християнськи, але це звучить щиро. І останній вірш, 23. «Адже ти, Господи, знаєш про всі їхні злочинні задуми, щоб мене знищити». Так? Пророк вказує конкретну причину, чому він так молиться. Тому що він намагався щось змінити, він сам пророкував, він сам молився, він хотів щось змінити, але він побачив нарешті, що нічого в нього не виходить. Не прощай їм їхніх провин і не зітри їхніх гріхів перед тобою. Нехай вони попадають перед тобою, в час твого гніву відплати їм. Ось таким був 18 розділ книги пророка Єремії. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться їм зі своїми друзями, хто любить досліджувати Біблію. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!